Очень большой, длинный, крупный нос на маленьком изящном лице. Трансформация таких больших носов для любого пластического хирурга – это настоящий челлендж. Это нужно проработать каждую деталь, начиная от переносицы, заканчивая кончиком носа, шириной спинки носа, убрать горбинку, уменьшить ноздри. А теперь представьте, как выполнить этот комплекс еще и с одномоментным восстановлением дыхания.
З анамнезу відомо, що у пацієнтки травм носу не було, є бажання змінити форму носа і є проблеми з носовим диханням, які проявляються тим, що пацієнтка періодично використовує судинозвужуючі краплі. Буде проведена септопластика, нижня вазотомія. Реабілітація після подібної операції зазвичай триває гострий період близько 2 тижнів, середній період – це місяць. Далі уже пластичні моменти, які можуть тривати від 6 місяців до 1 року.